Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Сьогодні вирішила зробити таке відео, огляд речей із Sinsay. І також із чим носити штани карго. Це штани карго із Sinsay. Я купила їх декілька днів тому. Зараз вони йдуть в них зі знижкою. Залишився в наявності <clears throat> в тому магазині, де я брала, лише один розмір М. Думаю, що якби я взяла S-ку, вони б на мене були тут малі. Ось М, погляньте, дуже класно сіли на мене, на мої параметри. Ззаді такі кармани в цих карго, є кармани ось тут. І вони реальні, <laughs> працюючі, функціонуючі. Але ж, подивіться, довжина. Що з ними можна зробити? Їх можна, звичайно, відрізати трошки та вкоротити, тому що, ну, я розумію, що це теж вважається, ну, типа, стильно, не знаю, коли довжина овер, так? Але ж це не практично. Тобто я ними буду просто замітати асфальт, ось наші чисті українські тротуарні доріжки і так далі. Взагалі штани класні, нюанс. В Sinsay, як завжди, звертайте увагу на фурнітуру. Тут стирчать якісь ниточки. О, до речі, я її витягла при вас. Стирчать якісь нитки. Тут також треба буде дещо обрізати, мабуть, що. Також їх попрасувати. І з чим носити штани карго? Дивіться. Наприклад, я позичила, звичайно, в Pinterest деякі ідеї. Наприклад, як ви зараз бачите, такий, <clears throat> скажімо, монохром Total Beige, наприклад, да? Тобто, в даному випадку у мене водолазка, до речі, яку я знайшла в Reserved. Ось, і ось ці мої чоботи. Ну, по тональності, точніше, по відтінковій тональності, в принципі, все підходить, мені подобається. І ще сюди можна взяти чорний рюкзак. Ось, наприклад, чорна сумка, чи то, ну, в даному випадку в мене такий рюкзак, бо є тут у нас чорний ремінь, так? Ремінь треба, до речі, трішки підтягнути. Це також ремінь взяла в Sinsay. Ремінь зовсім недорогий, коштує 119, да, 119, здається, гривень. З чим ще можна носити, вдягати саме такі бежеві штани карго? Пропоную подивитися далі в моїй підбірці.
Наприклад, можна вдягати білу базову футболку, сірий піджак і ці бежеві штани. Як ви вважаєте? Напишіть мені в коментарях. Так, це все заважає. Це теж. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи, ну, сережки, можливо, і не потрібні тут. Можна їх замінити якимись іншими кольцями, наприклад. Можна сюди вдягти. Така біла. Але єдине, що мені здається, внизу було б краще, якби це були білі кросівки. Такі, знаєте, як зараз масивні, широкі. Як, наприклад, сюди однозначно не підійдуть або високі на каблуках якісь туфлі. Також бежеві, наприклад, або сірі. Так, вдягла ось такі в мене є сірі кросівки. Вони не супермасивні, але широкі. Дивіться, сіре бежеве підходять. Та що ж це таке? Біле. Біле, бежеве, чорне і сіре, мені здається, класно поєднується. Треба трохи привести себе в форму, тому що відчувається якась така, знаєте, втомленість від того, що тіло не працює в тому режимі, в якому йому треба працювати. Тобто, хоч якісь фізичні нагрузки мають бути правильні. Я зараз не кажу про супергантелі. Ось, якийсь спорт має бути. Так, дивіться, біле, бежеве і сірі кросівки.
Такий образ 40+ casual на кожен день на зараз. Також можна вдягати штани карго. Знову ж таки, спортивний варіант casual. З ось таким сірим топом, наприклад. Але видно целюліт, і мені це не подобається. Я знаю, що зараз, типу, це нормально, коли, як це називається, боді-позитив, так? Це нормально, коли якісь зайві кілограми, тобто, але коли воно заважає, і ти це відчуваєш, що могло б бути інакше, то і не працюєш, не робиш абсолютно нічого для цього, то це вже вважається трошки таким порушенням, знаєте. Ось, видно целюліт, видно живіт і навіть не знаю. Однозначно треба йти і вкорочувати ці штани, навіть якщо вони не дуже дістають. Але якщо у вас будуть кросівки, бачите, якщо кросівки все-таки з високою платформою, то можна, в принципі, не вкорочувати, ходити ось так. Або ж ще один варіант, дуже лайтовий і зручний, класний, і, мабуть, що мій улюблений, це просто чорна футболка і бежеві ці карго, і сірі кросівки, сірі чи то білі. Також вдале поєднання трьох відтінків. Ось, штани нормально сидять, взагалі клас. Есок уже не було, як я казала, <clears throat> але дуже багато ельок. Вони не набагато ширші від емок, тому якби можете собі придбати в Sinsay такі штани. Ось, нічого проти них немає, в них не жарко. От зараз на таку погоду можна їх абсолютно сміливо вдягти. Так, друзі, чи мене чутно, чи мене видно, я жартую. І ще хотіла показати вам ось цю річ, яку я вчора, знімаючи відео в секонд-хенді, її знайшла. Погляньте, це просто нова річ, яка була у відділі на вагу. Reserved, і як про те, що вона нова, свідчить ось ця штучка, бачите? Ну, і потім літери на самому ярлику Reserved, вони білі. Якби їх хтось носив, то вони були б рижі. Потім, що ще свідчить про те, що ця річ нова, ось ці папірці, вони абсолютно, на яких написано, як доглядати за цією річчю, склад тканини. До речі, склад прикольний. Вони, ага, я не договорила, вони абсолютно нові, абсолютно білі. Тобто цю штуку ніхто не носив. Цікавіше попереду. 81% полієстер, 15% віскоза і 4% еластан. Склад шикарний. Вона прозора, така, знаєте, легенька. Ну, можна весною зараз вдягати. Наприклад, зверху якийсь блейзер або просто без нічого. Дуже сподобалась еска, мій розмір, мені підійшов.
Супер знахідка із Reserved в секонд-хенді. Чому вона опинилась в секонд-хенді? Як я вже казала, в них є відділ із стоковими речами. Стокові речі – це ті, які десь не розпродалися. Тобто це нові речі із минулих колекцій, які не були по тій чи іншій причині розпродані. Ось, тому взяла я цю водолазочку за 23 гривні. Я люблю такі речі, знаєте, знаходити недорого і ті, які тобі подобаються. Ось, і вона практична, і до тих же штанів карго, які я приміряла, вам показувала сьогодні, вона ідеально підходить. Ось такі речі можна знайти в нашому секонд-хенді, тому приїжджайте до Полтави, шукайте секонд-хенд Big Bag, і якщо комусь цікаво, і шукайте собі цікаві, робіть цікаві покупочки.